Інформацію. Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це Юля, це Ліна.
Дуже приємно,
Доброго
От це
дуже приємно.
ранку.
ви не запам'ятаєте все одно.
Але ми, я з жінками теж вітаємо за руку, ніякої гендерної дискримінації.
Це Валера.
Ну ви ж знаєте, що жінки перші подають руку, якщо вважають за потрібне, так.
Так, а ми знаємо, знаємо,
Е, ну,
Ми знаємо, що так.
що ви киянин, так? Столична штучка.
е, я так я жив, вчився в Києві довший час.
Але на даний момент проживаєте.
В місті Яремче, в славному карпатському місті, курортному, в якому всі ми були.
У вас же там, у вас же там Майдан свій відбувся, я знаю, активний дуже, так, в Яремчі.
От ви зараз в Києві.
Ну, у нас люди активні, так, безперечно, але більшість в Києві, звісно, були і є, залишаються.
А можна я Віктора долучу до нашої акції? В принципі, це коли всі ми об'єднуємося заради одного, заради цілісної країни.
Так, звісно.
Там, не з якого ми регіону: Луганськ, Бандурівка, Київ. От ми, ви теж з Києва.
Так, дякую. Це мені, так, значок на згадку.
Вікторе, поки Ліна там робить наклейку цю, що спонукало написати листа Саакашвілі? Ви про це говорили, розкажіть і нашим глядачам.
Е, спонукало теж, ну, по-перше, я побачив в новинах, що він в Києві. Е, mm-hmm. По-друге, ну, це було так, скажімо, цікавим. По-друге, я подумав, що було би гарно, щоб він зустрівся не з політиками і не просто сказав спіч черговий, а зустрівся з людьми з громадським сектором, з громадськими лідерами, з експертами, з тими, хто, скажімо, вчився за кордоном, так як я, і хто думає про те, як би нам так зробити, аби в цьому році у нас відбулися якісь справжні реформи, тобто зміни такі системні.
Реформи, так. Угу.
Тобто і це була головна тема розмови, і це ми не так говорили про там особистість Саакашвілі чи його досвід.
Ви спочатку написали листа. Ви спочатку написали листа.
Е, я написав не те, що листа, я йому меседж написав на Фейсбук. Е, я, ну, тобто я, я не був з ним знайомий до вчорашнього дня. Просто у нього є на Фейсбук публічна сторінка.
Що відповів?
Відповіла його помічниця, каже, дякуємо за вашу пропозицію, президент зацікавився, давайте з вами зустрінемося у вівторок.
Вчора зустрілися коли?
Так.
Так.
За яких умов і де ви зустрілися? Як відбувалося?
Ми зустрілися в офісі програми імені Фулбрайта, це програма академічних обмінів між США та Україною. Я є випускник програми Фулбрайта.
У нас представники теж були.
О, бачите, ну, досить багато людей пройшли через цю програму. І, ну, оскільки я є випускник і член асоціації випускників, е, тому я вирішив зробити це там. Е, Вчора в п'ятій годині вечора е, зібралось близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять громадських лідерів, в тому числі з навколо майданівських рухів, там Автомайдан, і Євромайдан СОС, медична служба Майдану, Народний госпіталь, тобто багато тих, хто працював, хто робив насправді Майдан, так?
Так.
Mm-hmm. Тому що його робили не партії, як ми всі знаємо, а громадяни. І багато аналітиків, тобто людей, які давно займаються освітньою проблематикою, правоохоронною проблематикою. Зустрілися для того, щоб поговорити з ним отак поруч, як з вами.
Наскільки результативною? Тому що говорили, балакали, сіли та заплакали – це наше традиційне прислів'я, яке говорить кожну про...
Що для себе взяли?
Що для себе взяли? Для нас що?
Саакашвілі говорив про свої помилки. Чого не треба робити?
Говорив.
От про що він говорив?
А, як сказати, як, як це могло бути результативною? Ну, звісно, ми не здійснили реформ. Тобто результат буде це <laughs> здійснення реформи. Тобто, що ми могли зробити? Але ми торкнулися деяких речей, які дуже важливі. Тобто, як не наступити на ті самі граблі, там, які ми вже, по яких ми вже ходили багато, так, в дві тисячі п'ятому році і весь час з, того, з, з тих пір, так, і до сьогодні.
До сього.
Е, що, е, про помилки він свої говорив, безперечно.
Основні меседжі, які ви почули для себе?
Основні меседжі, по-перше, що треба, ну, що він сказав, час хороший для реформ, у вас є дуже великі шанси. Він сказав, що він вірить в Україну, як і ми всі, що, але треба дотискати політиків, <laughs> тобто для того, щоб це не було бла-бла-бла і не було просто зміняємо Іваненко на Петренка і тепер заживемо гарно.
Що робити, щоб їх дотиснути?
Це так не буде. І всі ми бачили вже такі спроби поміняти Іваненка на Петренка. Немає результатів. Що робити?
Ну, мабуть, якісь конкретні. Ага.
Що робити, та? Е, мислити, е, ну, я не знаю, він, розумієте, різна ситуація. В Грузії е, він фактично влаштував таку собі легеньку диктатуру, і там всі реформи були зверху вниз.
Добре, що ви про це говорите, так.
Угу.
Тобто в нього, він, він є сильний харизматичний лідер, він вибрав правильних людей, розставив їх, і просто командним чином вони там це реформували міліцію, ці речі, ці. У нас так не виходить. У нас виходить, що реформи треба робити знизу вверх. Коли такі люди, як громадські активісти, журналісти, інші небайдужі, будуть штовхати і пхати, і вимагати від політиків цих реформ. Тобто тому його поради, він не дав нам практичних порад, як це зробити. Він не знає. Він так сказав, I don't know.
Він просто робив акценти на тому, що у вас, у нас це було так, у вас це так. Послідкуйте за цим, так?
Ну так, але він також сказав, на його думку, що найбільш ключові такі термінові речі, з якими треба розібратися. В принципі, це співпадає з вашою думкою і нашою.
Які це речі?
Правоохоронна система, uh-huh. міліція та law enforcement. До речі, англійською мовою у нас була, наша була з ним зустріч. Тобто правоохоронні органи терміново реформувати. Друге він назвав текст, податкова система, третє він назвав суди. Ну, в принципі, це більш-менш збігається з тим, що українці очікують, так? Ключовий такий посил, який він дав, і який, до речі, дуже корисний для громадських лідерів теж, то, це мислити ширше зараз. Тобто, бо зараз вже ми бачимо петиції в інтернеті. Призначте на посаду міністра ось цю людину, в неї хороші моральні якості. А може помислити більше, які функції виконує це міністерство чи це відомство. Тобто він навів цікаві приклади, коли ми просто проаналізували функції, коли вони там закрили повністю пожежну інспекцію, як повністю антимонопольний, та просто ліквідували антимонопольний комітет, тому що зрозуміло, що це комітет, який лише сприяє людям, які хочуть створити монополію, тобто і збирає гроші.
Грузини закрили.
Так?
Ой, в Україні пожежні інспектори, це дійсно.
Вони ліквідували санітарну службу просто.
Так, так, так.
Тобто, і, ну, і десь так треба мислити. Якщо ми говоримо, кого поставити на Міністерство промполітики, можна запитати, а чи треба нам Міністерство промполітики, яку функцію воно виконує, яку цінність воно створює. Ось це важливо. Тобто,
Ну, їх потрібно функції передавати комусь, чи інтегрувати ці функції комусь, чи, можливо, взагалі не потрібно це міністерство.
можливо, взагалі не потрібно.
Тобто бізнес сам наведе лад в цьому, та, в промисловому.
Тобто, я не, як говорю про це міністерство, не експерт в цій темі, я трошки в іншій темі експерт. Я в дорожньому господарстві е, експерт.
О, де б ви хотіли працювати? До речі, ви так, і чи працюєте ви на даний момент?
Я особисто? Я працюю в громадських організаціях як менеджер проєктів, експерт. Ми з...
Вікторе, а зараз, от, ну, В якому, в якій галузі б хотіли продовжувати працювати на суспільстві?
Маєте на увазі, що я особисто, я, я далі планую в громадських організаціях працювати, так.
Так, от зараз з цими змінами в громадських організаціях, контролюючі організації вас цікавлять зараз, от вони...
А, а у вас є пропозиції?
Ні, я думаю про це також.
<laughs>
От я собі вчора поставив питання перед сном, як правило, знаєте, нормальні думки. А де б ти міг бути корисним? Да, окрім, як то кажуть, бла-бла десь в кадрі, де б ти міг бути корисний? От і замислився, не дав поки що відповідь на це питання.
Для, ви не знаєте ще особисто.
Поки що не знаю і чесно про це кажу, нема що говорити.
Ну, стосовно себе, я коли навчався в Америці, я робив дослідження курсове на тему безпеки доріг, road safety.
Угу.
Тобто це питання, як зробити так, щоб менше людей гинуло і, і зазнавало травм в аваріях. Тобто, і, ну, тобто, в мене є досить чітке бачення, що з цим робити. В Україні з цим величезна проблема, але в Європі є прекрасні моделі.
На це, ви...
Тобто, якщо б чимось займатися, скажімо, в уряді, і це задача уряду, не громадських організацій.
на це витрачають величезні...
Тобто, якщо б я мені сказали, чим ти хочеш займатися в уряді, я б сказав, дайте мені можливості, я, я створю за три-чотири роки ефективну систему дорожньої безпеки, яка буде базуватися не на поліції, а на просто розумному менеджменті і на західних підходах.
От у нас Верховна Рада зараз знаходиться під прицілом. Не снайпера, а, але якби після, під, саме під наглядом снайпера, я думаю, що їх дії були б чіткішими, ну і більш зрозумілими для народу. Ну, це моя суб'єктивна думка. Е, Наскільки ви зараз дивитесь на Верховну Раду, не з, на прийняття законопроєктів, і вірите всьому цьому, і розумієте, що все це правильно? Ваша особиста думка зараз не як громадського діяча, а як людини, яка е, планує в Україні будувати нову історію, нову державу без старорежимних законів і е, дій.
Ну, <laughs> дякую за запитання. Я думаю, ви знаєте відповідь наперед, що ніхто зараз не, не тішиться з того, що відбувається в Верховній Раді. Я насправді останні дні навіть не стежу, тому що я не хочу засмучуватись. Але це очевидно, ну, тобто це те саме, ті самі люди просто міняють вивіски, міняють свою партійну приналежність, і, тобто, пере, ну, да, просто перерозподіляють потоки е, фінансові.
Фарбується в інший колір.
Тобто, давай тепер, ну, тобто, як ми тепер будемо жити в цих умовах? І це зовсім не те, чого, для чого ми розпочинали і робили цей Майдан, зовсім не те, чого очікують громадські організації, бізнес та будь-які пенсіонери, будь-які люди. Тобто, очевидно, відбувається зрада, так, того, що, чого ми хотіли. І тому треба їх дотискати зараз, тому ці три чи шість місяців критично важливі. Тому я приїхав з Яремче в Київ, щоб з Саакашвілі зустрітися. І закликаю всіх
Чи потрібно...
Дотискати.
Чи...
Дотискати. Як ми можемо дотискати?
дотискати політик усіма можливими способами. Так само, як ми дотискали Януковича.
Ну що?
Вікторе,
Тобто мережею, всіма каналами, через пресу, через вуличні акції, через петиції, через телефонні дзвінки, через акції протесту, через всіма каналами.
От, до речі, чому ще до сих пір в інтернет не злили е, саме, можливо, телефончики Тягнибока, Яценюка і то...
дай... Да є телефони, дай я запитаю.
Є?
Вікторе, ви там, ну, правильно, в Києві дуже потрібно дотискати, дотисли, а в Яремчі Всі знають туристи, що там в Яремчі є що дотискати.
Так.
Ви там щось збираєтеся до...
Корупційні схеми працюють.
А що, а, а що, а що в Яремчі?
Ну, корупційні схеми, да, відпочинок в санаторіях, що потрібно приїжджим платити гроші за це.
Землю як?
Чи ви, ви про це не знаєте?
А за відпочинок? <laughs>
Вон Ліна Горбач, я вам про це розкажу. Так що давайте і там також дотискайте, це від нас прохання, розумієте? Дійсно є з чим там працювати, ви самі це прекрасно знаєте.
Безперечно.
Відпочинок на курортах, медична галузь на Західній Україні в курортних містечках, о ж дуже корумпована.
Є...
Так що дякуємо вам.
Дякую.
Віктор Загреба, громадський діяч, він працює, він робить свою справу. В чомусь будемо брати приклад з вас також.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам.
До побачення.
Слідкуємо за подіями. Дякую.
Дякую. Дякую.